Вітання. Я пробував там монолог маски зробити, але <laughs> давайте знімати маски. Я про те, що відбувається нині, хотів поділитися враженнями в такому аудіоформаті. Не всі читають, комусь зручніше дивитися, тому буду максимально лаконічним. Проїжджав сьогодні біля польського консульства у Львові. Стояла там машина нашої нової поліції. Як мій один колега мент називає, піліція. От, піліція пілікає, ну, направду. Я їду по тій стороні, вони стоять, і з, том, з тамтого боку мені назустріч їх об'їжджає Ланос, Опель, не пригадую. Ну, якась така машинка середнього класу. Мабуть, та машинка щось порушила, але коли я проїжджаю, минаю той Опель, він переді мною, тут піліція, і тут звук, такий пум, ріжучий звук, значить, сирени і голос динамік. Водій автомобіля, зупиніться, дайте на задню передачу. Я собі так міркую. Чоловік міг їхати і голосно слухати музику. Це ніби не заборонено. Відповідно, він міг не почути оцей звук тої сирени і міг поїхати далі. Що би тоді було? Погоня, там переслідування, стрілянина. І в мене тоді тут виникла думка, що це хороший, наша нинішня поліція, так би мовити, хороший приклад того, що е, реформи в наскрізь прогнилій системі, вони можуть її трішки е, покращити, е, можуть служити таким, знаєте, обманкою, так, видимість покращення зробити, але не зміниться нічого по суті. І та ж е, поліція, яка начебто задумувалася як е, щось нове, альтернатива міліції, вона перетвориться або в таке саме, або в ще гірше. Гірше через те, що е, компетентність теперішніх е, працівників поліції викликає сумніви, м'яко кажучи. Друге, туди попролазило купа колишніх. І третє, сама система, вона не змінилася на чолі з міністром-олігархом. Тому це треба просто розуміти. Тепер щодо того, стан в країні сьогодні і що нас очікує. Ну, стан, який я не буду повторюватися, всі знають. Почалося це все ще після перемоги так званої Революції Гідності, яку я дуже не люблю цей термін, тому що не було Революції Гідності. Частина людей думали і щиро вірили, що це є революція. Але Не можна зараз називати перемогу гнидості революцією гідності, а перемогла гнидість. Що відбулося одразу після перемоги? Є один такий цікавий момент. Ніхто чомусь не згадує про те, що Петро Олексійович, наш шановний президент, довгі роки і до революції самої, і ще з часів кризи постійно був присутній, а якийсь час, здається, головою Ради Національного банку. Не як Гонтарєва, голова правління, голова Ради. І е, після того, як перемогла революція, так би мовити, двірцевий переворот, давайте називати краще речі своїми іменами, так от після двірцевого перевороту, коли е, Янукович втік, е, погоджено втік і е, зламався сценарій, той, який мав відбутися по створенню Новоросії, після цього е, почалося пограбування країни з банківської сфери, власне, з банківської сфери. Було викинено на спекулятивний банківський ринок сто один мільярд гривень. Ну, не в один день, але поступово. Оприлюднив ці дані пан Ляшко. Ляшко цікавий чоловік, він часом оприлюднює те, що не варто, ну, якби не, не бажано, але він це робить, мабуть, в силу свого іміджу. Так ось, серед тих банків, які отримали рефінансування, був такий банк, як Дельта Банк Лагуна. До прикладу, там багато таких, просто він найбільш яскравий приклад. Отримав він на той час дев'ять з половиною мільярдів гривень рефінансування, що плюс-мінус є еквівалентом мільярда доларів. І банк цей пук, його немає. І така картина кругом. Тобто, якщо взяти лише суму рефінансування під п'ятнадцять відсотків річних, потім спекуляція в банківському ринку, вивід капіталів за кордон, обвал гривні, який відбувся, то ці п'ятнадцять відсотків, під які були взяті кошти, якщо їх повернути в гривнях, то вже це вже мільярдні заробітки, в доларах мільярдні заробітки. Але ж ніхто і не повертав. От чому е, фокус. Банки побанкрутували, власники їхні далі залишилися серйозними, поважними, багатими людьми. Фонд гарантування вкладів з наших кишень виплачує кошти тим, хто там тримав кошти, хто тримав гроші на депозитах. Комусь виплачує, хтось прилетів, кого там більша сума. Я не кажу про там багатомільйонні статки, але навіть якщо хтось їх заробив бізнесом, більше чи менше, у нас чесного бізнесу дуже мало, ну, але в будь-якому випадку когось кинули. Але кинули на зал всіх нас. Отже, повертаючись до фінансової, фінансової цієї афери.
Почав рости долар. Так, нам пояснювали це різними причинами, війною, дуже вигідно, війна все спише, звичайно. Паралельно продовжується грабунок країни, ті ж самі тендера, відкати, схеми і так далі. Я не кажу про банальні там пограбування, данина, блокпости, поставка зброї, тендера на армію, торгівля з Кримом, з окупованими територіями. Це все зрозуміло. Ну, тобто це очевидно, немає, не, не, війна не облагороджує людей. Так, визвольна війна, священна війна заради ідеалів, але хтось воює заради ідеалів, як правило, їх чомусь вбивають, а хтось заради наживи, прикриваючись ідеалами. Знаєте, як на форумі партії «Воля» Оля Галабала, яка зараз заступник голови обласної ради на Франківщину, таку річ сказала, каже, що це просто жахливо дивитися, коли люди е, апелюють до Небесної Сотні, вишиванка, хрестяться, і тут же йдуть і крадуть гроші, розкрадають гроші. Ви думаєте, це неправда? Це правда. Так ось, війна не породжує якусь хорошу якість, війна породжує те, що вона породжує. І, на жаль, це правда. Що стосується економіки в цілому, української економіки майже, державної економіки, як держава, майже не залишилося. Називають різні цифри, десять-дванадцять відсотків. Ну, тобто порядок цифр зрозумілий. В капіталістичній, дуже капіталістичній Америці двадцять відсотків державної власності, у Франції сорок відсотків. Якщо я не помиляюся, ці дані були озвучені народним депутатом Юрієм Дерев'янком, і я їм схильний вірити. Юра відповідально відноситься до цифр і до даних. У нас десять відсотків. Що таке політика? Це концентрована економіка, як стверджували класики марксизму, ленінізму, і в даному, в даному сенсі вони є праві. Це концентрована економіка. Як концентрована економіка на сьогодні політика залежить від того, в чиїх руках є ресурси. Це є кілька олігархів, яких ми всі знаємо, власників телеканалів, медіахолдингів. І водночас ці олігархи є власниками величезних ресурсів. Більше того, вони є або господарями політичних партій, або самі політиками вже першої величини, між якими зараз точиться безкомпромісна боротьба за владу з використанням всіх ресурсів, в тому числі людських, з використанням піару на війні. Я вже навіть не говорю про Небесну Сотню, бо мова йде вже на використанні, цинічному використанні пам'яті про легіони загиблих на фронті. Так ось, оці Нешановні пани олігархи дограбовують країну і борються між собою. І ми можемо просто прослідкувати. Президент, власник п'ятого телеканалу, так би мовити, найчесніших новин. Е, пригадую цей, цей канал ще з позитивних таких меседжів дві тисячі четвертого року. Це він був єдиний телеканал, котрий, по котрому орієнтувалися, що насправді відбувається в Києві під час помаранчевої революції. Його конкурент, я вважаю це основним конкурентом на сьогодні Порошенка, пан Садовий, з якого ліплять такого найєвропейськішого мера, якому, як вже хтось пожартував в інтернеті, пора пам'ятник ставити при життю на площі Ринок. Це його, це Порошенка найбільший конкурент, тому що з нього ліплять такого собі лідера, всього білого, пухнастого. І проблема не в тому, що Садовий є гірший. Ні, не думайте, що він є гірший. Він хитріший, але він точнісінько такий самий, як, як до прикладу, харківський Гепа. По своїй якості, по, по тому, як розкрадається львівський бюджет, по приватизації комунального майна, де, очевидно, за роки правління Андрія Івановича сотні мільйонів недоплачених в бюджет. І так видається сотні мільйонів доларів. Про це є е, певні публічні виступи, свідчення, кримінальні справи і так далі. Е, тепер почали нові, нові політики, так би мовити. Нові, я би сказав так, дещо в лапках, але, е, знаєте, пробують, прицінюються, е, возять на оглядини в Держдеп, е, в Штати, там вони проходять співбесіди, там дивляться, вивчають і так далі. Е, хтось вже випробуваний тим самим Держдепом. Це йде гра. Коли я говорю про Держдеп, це не значить, що я е, схвалюю тих, хто працює на Путіна, на Росію. Ні, абсолютно. Просто ті більш очевидні, вони так якби на фоні російської агресії про них всі знають, а ті виглядають, ніби вони чимось інакше. Ні, яка різниця? Ви що думаєте? Держдеп нам друг? Ні. Кожен відстоює свої інтереси, державні і недержавні. Державні в тій частині, що державні, а не державні в частині тих е, олігархічних, фінансово-олігархічних кланів, е, які контролюють, по суті, всі світу, всю світову економіку. Це не я вже стверджую там як примітивний конспіролог, а там на форумах в Давосі про ці речі говорять про один відсоток людей, які е, володіють дев'яносто відсотків ресурсів світових. Так, повернувшись до наших баранів, е, Серед таких нових політиків держдепівського розливу це Саакашвілі, це зараз е, починають розкручувати Славка Вакарчука, а тепер з'явився новий е, рух, е, нова партія е, Дія е, пана Яроша, до якого в мене, щиро кажу, є двояке ставлення. Тобто я не можу сказати, що я вважаю Яроша там якимось негідником, але я не зачаровуюся. Е, і признаюся чесно, мені найбільше е, було не до вподоби, навіть не заяви його, а це його публічне мацання з е, такими е, значить, прислужниками Коломойського, як там Філатов, Корбан. Мені глибоко несимпатичні люди, незважаючи на те, що вони далеко не дурні, але це не значить, якщо ворог, ворог розумний, то ним треба захоплюватися, треба просто розуміти, що він не такий примітивний, але це ворог. Олігарх – це ворог народу, такий, як, як і Путін. Тому що вони з Путіним домовляються в той чи інший спосіб. Занадто багато доказів тому, спільних економічних певних стосунків, які відбуваються, спільних там проєктів, бізнесу, наявність російського бізнесу в Україні, який процвітає і так далі, і так далі. Вчора пішли новини про те, що президент призупинив, тобто не призупинив, а не призупинив банкротство Енергоатому. Енергоатом – державне підприємство, чотири атомні станції, п'ятнадцять енергоблоків. І е, раптом, а зараз на сьогоднішній день постачає більше п'ятдесят відсотків електроенергії на енергоринок. І борги його становлять сім з половиною мільярдів гривень. Це є банківська сфера і десь півтора мільярда гривень облігацій. Натомість енергоринок, державне підприємство, це торгівець електроенергією на всьому ринку держави, винен, як стверджує «Економічна правда», Енергоатому одинадцять мільярдів. Така цікава ситуація. Так? Чомусь банкрутує не енергоринок, посередницька структура на ринку, а Енергоатом. Ну, а треба ще згадати, що виставлені двадцять п'ять відсотків акцій до продажу Енергоатому. Тобто йде колосальна приватизація, доприватизація всього, що ще не доприватизовано. Тобто отих десять відсотків, які залишились в державній власності. Після того, як доприватизовують Енергоатом, доприватизують обленерго, які також повністю всі контрольовані нашими олігархами, і не тільки нашими, частина обленерго контрольована Путіним через фірму ві ес Energy, в якої керує е, некий господин Бабаков, це є представник Путіна по зв'язях з е, гражданами Росії за рубежом. Якщо я не помиляюся, але в будь-якому випадку це є близька людина, в тому я точно не помиляюся, близька людина до Путіна. Так ось, ось кияни платять е, за світло компанії ві ес Energy, тобто Путіну. Не тільки кияни, це кілька регіонів, одесити теж так само. Е, зараз я, розмовляючи з вами на цю камеру, включивши світло Я сплачую гроші пану Суркісу. Ну і так кожен, в кожному регіоні. Так ось, зараз ми платимо тим олігархам. Після того, як буде приватизований Енергоатом, ми теж будемо платити олігархам. А сьогодні на Енергоатомі сидять, як стверджують журналісти, сидить любий друг Мартиненко, соратник Яценюка, і гроші звідтам получає Яценюк. Ну, це так стверджують погані всякі різні люди, які там хочуть, мабуть, щось погане сказати про нашого прем'єра. Е- я не буду коментувати. Я вірю в мільярд Яценюка. Ідемо далі в енергетичній сфері. Тобто, е- продовжуючи тему, той ж самий Енергоатом набрав кредитів державному, державному Укрексімбанку. Кредитна лінія там п'ятдесят два з половиною мільйони доларів в минулому році. Навіщо кредитна лінія? Енергоринок не повертає гроші. Сам Енергоатом винен банкам, і він бере в державного банка валютну кредитну лінію, з якої на сьогодні винен там порядка двадцяти двох мільйонів доларів, для того, щоб закупляти ядерне пальне. Ядерне пальне закупляється в російської державної компанії, компанії ТВЕЛ. Отакий у нас бізнес з країною-агресором. Хто на цьому заробляє, коли я плачу за світло? Наш олігарх і точно компанія ТВЕЛ, на яку кошти платять, бо інакше ядерне паливо не поставлять. Інша частина електроенергії – це йдуть компанії різних ТЕЦ, ТЕС, в тому числі основний гравець на цьому ринку – це пан Ахметов, який полиняв, е, згідно даних Форбсу, з шести там, з, з гаком мільярдів до двох з гаком мільярдів доларів. Тобто втратився чоловік, втратив багато. Е, я не буду зараз розповідати, як виживають компанії Ахметова з ринку, які там ідуть олігархічні розборки, але я хочу сказати про наступне. Це все е, ідуть торги. Торги на фоні війни. Нові політичні проекти, так звані, яких ви бачите на телеканалах олігархів, це є чергове окозамилювання. Це є чергове допограбування українського народу. Зараз можливі нові вибори. На нові вибори знову хочуть підсунути старі мордяки. Хочуть відбілити, е, до прикладу, там, кривавого пастора, не від-, не відбілити, навпаки, сотворити такий імідж, пофарбувати в червоний колір, такий він безкомпромісний, кривавий, який був е, за воєнний стан е, на Раді ер ен бе о, щось говорив. Е, це все гра. В них криза кадрів, в них криза жанру, вони не здатні на якісь ідеї, вони мусять перетасовувати е, старі карти.
Відчищати, відбілювати, перефарбовувати і подавати нам ті самі пики е, на вибори. Я повернуся ще до тієї теми. Я просто дуже закликаю, розуміючи, що оці всі речі, які відбуваються, вони всі ведуть до кривавого сценарію поділу України. Про це теж ще інш, іншим разом, можливо, скажу. Я про це багато пишу. Але на сьогодні я просто прошу бути уважними. Як каже ксьондз наказані, будьмо уважні. Будьмо уважні, тому що нас дурять на кожному кроці. Давайте не дамо себе здурити, бо потім шляху назад вже не буде. Дякую, до зустрічі.